Доброго дня, шановні українці, друзі, вітаю вас на своєму YouTube каналі Таро Сяйво Україна. Хто ще не підписаний на мій YouTube канал, я б хотів би вас запросити підписатися, далі буде ще цікавіше. Багато питань, які мені ставили, які б хотіли розглянути на моєму YouTube каналі, мені багато писали. Я вирішив вибрати самі цікавіші. Сьогодні я б хотів би тему присвятити Західній Україні, а саме економічний розвиток Західної України, що чекає Західну Україну в економіці до кінця 2024 року. Чи будуть, які соціальні настрої будуть у жителів Західної України до кінця року. Також, що чекає українців в плані евакуації, чи буде евакуація взагалі, що буде під час війни до кінця року на Західній Україні. Тож ці три питання ми розглянемо сьогодні в даному відео. Тож, поїхали. Перше питання. Економічний розвиток Західної України до кінця 2024 року. Десятка кубків. Друга карта – карта Дурак. Третя карта – двойка пентаклів. По даному питанню десятка кубків означає, символізує гармонію, сімейний затишок, емоції, повноту та радість. У контексті економіки десятка кубків може вказувати на стабільність і покращення соціальних умов. Можливо, це говорить про те, що населення Західної України буде відчувати поліпшення якості життя, а також соціальні спільноти будуть згуртованішими. Може бути покращення в соціальній сфері чи зростання якості життя. Друга карта – карта Дурак. Ця карта символізує новий початок, наївність, ризик і відкриття нових можливостей. В контексті економіки вона може вказувати на те, що Західна Україна опиниться на порозі нового етапу розвитку, де можуть бути ризиковані, але перспективні економічні проекти або інновації. Це також може бути час, коли регіон візьме на себе нові виклики, експериментуючи з новими підходами або інвестиціями, що можуть призвести до значних змін в економіці. Наступна карта – Двойка пентаклей. Двойка пентаклей, ось ця карта означає балансування, адаптацію та вміння керувати ресурсами.
В економічному плані це вказує на необхідність балансування фінансів, прийняття рішень з роботи і обмеження з ресурсами. Західна Україна, ймовірніше, стикатиметься з ситуаціями, коли потрібно буде вирішувати, як найкраще розподілити наявні ресурси та знаходити компроміси. Можливо, в економічному плані регіон буде досить гнучким, що допоможе протистояти до змін, що зможе пристосуватися до змін. Якщо брати загальний висновок по даному питанню, можна сказати, що розклад говорить про те, що до кінця 2024 року Західна Україна може пройти через період економічного розвитку. Десятка кубків, вона натякає на те, що соціальна стабільність і добробут можуть покращуватись. Карта Дурак може передбачає нові починання та інноваційні кроки, які можуть бути ризикованіші, але принесуть позитивні зміни. А двойка пентаклів підкреслює важливість правильність управління ресурсами та гнучкість в економічному рішенні. Наступне питання. Які будуть соціальні настрої жителів Західної України до кінця 2024 року? Карта двойка кубків, туз кубків і карта магу. Це двойка кубків. Ця карта символізує гармонію, партнерство і союз взаємопідтримки. Соціальні настрої будуть спрямовані на об'єднання людей, які взаєморозуміння та співпрацю. Це може вказувати на зміцнення соціальних зв'язків, активніші громадські ініціативи та підтримку одне одного в спільнотах. Люди будуть відчувати потребу співпраці і знаходити спільну мову навіть у складних ситуаціях. Туз кубків. Це дуже емоційна і позитивна карта, яка означає новий початок у сфері почуттів, любові та духовності. Вона вказує на зростання почуття, надії, емоційне оновлення і нові можливості для позитивних змін. Можливо, це означає, що соціальні настрої будуть наповнені оптимізмом і відчуттями нових перспектив, що сприятиме зростанню віри в майбутнє. Може бути відчуття емоційне оновлення після важких часів. Карта Маг.
Ця карта символізує активність, ініціативність, силу волі та здатність досягати бажаного. В соціальному контексті це вказує на те, що люди будуть налаштовані діяти, брати відповідальність за свої справи і також створити зміни на краще. Карта Магу також говорить про те, що населення Західної України проявить високу ініціативність та здатність адаптуватись до нових умов, використовуючи свої ресурси з розумом. Якщо говорити загальний висновок по даному питанню, то соціальні настрої жителів Західної України до кінця 2024 року виглядають позитивно та об'єднують. Двойка кубків вказує на зміцнення соціальних зв'язків та співпрацю між людьми. Туз кубків символізує емоційне оновлення та надію, а карта Маг підкреслює прагнення до активних дій та ініціатив. Це означає, що люди будуть налаштовані оптимістично, з надією дивитися в майбутнє і бути готовими до змін, проявлятися при цьому рішучість та ініціативність. І наступне питання, яке б я хотів розглянути, це останнє питання на сьогодні. Це що чекає жителів Західної України в плані евакуації? Карта смерті, сімерка жезлів і король пентаклів. Ці три карти, карта смерті означає, що це символізує глибоку трансформацію, зміни або закінчення певного етапу життя. У контексті евакуації вона може вказувати на те, що ситуація в Західній Україні може призвести до серйозних змін, що можуть вплинути на необхідність евакуації, можливо, виникнення потреб серйозних змін, що вказують вплинути на необхідність евакуації. Можливо, виникне потреба кардинально змінити умови життя або наявні залишити рідні місця. Проте смерть також символізує новий початок після скандального періоду, тобто після цих трансформацій може з'являтися можливість для відновлення і початку чогось нового. Наступна карта — сімерка жезлів. Ця карта боротьби, опори або захисту своєї території або позицій. В контексті евакуації вона може означати, що жителі будуть стикатися з труднощами, проте готові будуть боротися за свої інтереси і захищати себе. Вони не будуть пасивно стримувати особливостями, сприймати обставини, а можуть також показувати активність і рішучість. Можливо, виникатимуть ситуації, коли людям доведеться захищати свої права та робити вибір на користь своєї безпеки.
Наступна карта — це король Пентаклів. Ця карта стабільності, матеріального достатку і мудрості. В плані евакуації вона може вказувати на те, що після можливих важких змін, пов'язаних зі смертю, жителі зможуть знайти стабільність і безпеку. Король Пентаклів часто символізує надійність, людину або систему, яка здатна забезпечувати ресурсами або створити умови для стабільного життя. Це може свідчити про підтримку з боку влади, міжнародної спільноти або стабільності економічних умов, які допоможуть людям відновитись після змін. Загальний висновок по даному питанню. Цей розклад вказує на те, що жителі Західної України зможуть зіштовхнутися з серйозними змінами, можливо, з необхідністю евакуації чи переїзду. Проте люди будуть готові захищати себе і своїх інтересів, долаючи труднощі. Зрештою, ситуація може стабілізуватися завдяки підтримці або відновленню ресурсів, що забезпечують більш стабільні та безпечні умови для жителів. Дякую вам сьогодні за те, що мене послухали. Підписуйтесь на мій канал і чекаємо в наступних відео. Ставимо лайк, підписку, дзвіночок. До побачення, гарного дня.